Усім привіт! Ви на каналі SashaFitnessLife, з вами тренер Олександра Афоніна. І сьогодні ми з вами проробимо, дізнаємось, як правильно працювати з рубцями, шрамами, швами після будь-яких операцій або після будь-яких пошкоджень вашої шкіри. Від найменшого якогось пошкодження ще в дитинстві на лобі до чи десь, чи десь, до найбільшого від кесаревого розтину або іншої полосної операції. Навіть якщо це маленькі шрами від лапароскопії, ви теж з ними маєте працювати. Працювати зі шрамами – це допомагати своєму тілу, шкірі підтягнутися, знову увімкнути цю зону у такий весь цілісний і кровообіг, і лімфообіг, взагалі у цілісну структуру всього тіла, щоб воно, ця зона, він, ця зона шраму, цей рубець, вони теж почали правильно працювати, і кровообіг, лімфообіг, розподіл усіх мінералів і корисних речовин, вони відбувалися в тілі рівномірно. Для цього треба відновити ковзання фасціальних тканин, які знаходяться під шкірою. І це ковзання у будь-якій зоні нашого тіла у нормі воно має бути безперешкодним. Тобто скрізь все має гарно-гарно рухатися, кожен шматочок. Коли у нас десь є шрам, то він ніби так прикипає до більш жорсткої частини тіла. І вже ковзання, навіть якщо відбувається, то шрам може, наприклад, так прикипіти, і коли ми хочемо його поковзати, він нікуди не відходить, тобто він там приклеївся, так? Спайка у нас утворилась. І ось саме це приклеєння або десь зажим якийсь, ви бачите, що над ним такий як фартушок утворюється, вони і призводять до того, що немає правильних обігів рідин у тілі. Саме тому ми будемо з ними працювати, і хочеться відразу сказати, що не працюйте, будь ласка, таким наскоком, що я маю на увазі. Не, якщо у вас десь є прикипіла ця частинка, не треба її відривати, відривати ні в якому разі. Взагалі до рівня болю не допускаємо. Що я маю на увазі? Якщо ви робите щось і вже відчуваєте біль, значить вам треба зменшити навантаження, зменшити амплітуду, в якій ви це робите, бо це вже ненормально. Наша центральна нервова система, вона таке просто так вам не пробачить, скажімо так. Тому все має бути дуже-дуже-дуже Охайно, обережно зі своїм тілом і дбайливо. Ви маєте дбати про своє тіло. Я буду працювати сидячи, і я покажу вам методику, як працювати з рубцем після кесаревого розтину, але ну, він у мене буде такий намальований шрам, бо він е, нижче, вище, де завгодно, будь-який шрам, і з ним можна працювати по цій самій методиці, незважаючи на його величину і його вік. Тому що багато людей думає, що якщо вже пройшло десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років після е, цього шраму утворення, то все, вже з ним працювати не треба. Треба е, і, і потрібно, <laughs> і це дуже-дуже важливо. Е, тому е, зараз ми з вами вже переходимо безпосередньо до шраму. Прислухайтеся до моїх рекомендацій, у вас все вийде. Як часто працювати? Краще працювати п'ять разів на тиждень по п'ять хвилин, ніж один чи два рази по п'ятнадцять. Не підтримую взагалі цього п'ятнадцятихвилинної роботи з одним рубцем, з одним шрамом, воно не потрібно. сім хвилин – це такий е, стеля вже, все, більше вже не треба. Отож, беріть стілець, бо нам треба сидіти так, щоб ви не завалювалися в осьовому витяжінні, якщо ви працюєте животом. В будь-якому випадку, щоб як би ви не стояли, чи сиділи, чи лежали, зберігайте осьове витяжіння і вже будемо переходити працювати зі шрамом. Нам знадобляться тільки наші руки, п'ять хвилин, сім хвилин часу і ваша уважність, щоб е, собі зробити якомога здоровіше, ефективніше та краще цю вправу. Отже, ось шрам, і ми не починаємо відразу працювати з ним. Ні, ми з вами маємо навколо нього ось таку, бачите, тут зазорчики в сторони, ось таку діляночку попідготувати, пропрацювати разом з вами. І почнемо робити зверху осьове витяжіння, на мені не видно, ви на собі зберігаєте. Ставимо ось так пальчики, ручки трошки далі і робимо рухи, не по шкірі ковзаємо, а зі шкірою вгору вниз. Робимо, я показувати повний варіант не буду, тому що ви запам'ятаєте просто рухи і будете виконувати його стільки, скільки вам забажається, можливо, вам захочеться більше кіл пройти. І зробимо так само назад. Не натискаючи, тут немає завдання щось десь, я не знаю, там побороти чи <laughs> зробити якийсь натиск. Ні, тут є завдання розрухати. Так само пальчики і рухаємо вправо-вліво.
Переставляючи кожного. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Добре, тепер робимо по діагоналі права. Ось у мене рука зверху, ліва знизу. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Чим більше ось цих рухів різноманітних, діагональ, горизонталь, вертикаль ви робите, руки не міняємо і йдемо назад. Тим більше ви даєте шансів все ж таки заковзати нашій фасції. Це дуже-дуже важливо. Тобто це, що ми зараз робимо, це можна назвати таким масажем, міофасціальним релізом, ем еф ер. Тепер ліва рука у мене зверху, права знизу і діагональ. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири і, і в іншу сторону. А як швидко буде відбуватися процес, якщо ви почнете робити майже кожного дня регулярно по п'ять-сім хвилин, то вже за два тижні ви будете помічати перші результати. І тепер ми з вами робимо те ж саме внизу. Тут я швиденько пройдуся. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Якщо не вміщається, мало там місця, ви можете навіть отак один палець взяти. Два, три, чотири, раз, два. І в іншу сторону. Потім, коли в іншу пройдете, у нас вгору, вниз. І в іншу сторону. Потім можна по діагоналі, правий палець у мене вгорі, палець правої руки. Ви не напружуєтесь, але не завалюєтесь, не ви сидите в осьовому витяжінні. І в іншу сторону. А потім лівий палець під шрамом і в іншу сторону. Тепер ми вже можемо переходити до роботи із самим швом. Спочатку поставте на нього пальці і просто ось так пройдіться по ньому. Наше завдання ні в якому разі не зробити його якимсь там, не витягувати його. Що я маю на увазі? Подивіться, якщо ось це шрам, то ось цього нам стискання ось тут, щоб він став тоншим, нам цього робити не потрібно. Тепер пальчиком колові рухи можна двома пальчиками. Саме по самому рубцю ви проходите. Колові рухи в цю ж саму сторону, я маю на увазі напрямок руху і трошки заходите, так, пам'ятаєте? В цю ж саму, але в, в другу сторону.
Тепер колові рухи в іншу сторону і проходимо, можна так сказати, вперед-назад, вправо, вліво. І в іншу сторону проходимо. І після того, як пройшли в іншу сторону, можна вже взяти шрам, тільки не так, як я вас просила, ну, казала вас, попереджала, не стискаючи його, роблячи тоненьким, а ви нібито так трошки з запасом візьміть, з невеличким запасом. І теж ось так різноманітно порухайте. І пройдіться в іншу сторону. Якщо вам хочеться, ви можете пройтися декілька разів. Тут я вас не обмежую. Спочатку це буде повільніше, потім, можливо, трошки швидше. Потім так само, тільки ось вгору вниз. І ви вже відчуєте, де ті спазми є, спаєчки, я маю на увазі, де там уже відбувається це зчеплення. І в іншу сторону зчеплення фасціальної тканини. Так, добре. Тепер ми з вами маємо зарухати всю тканину. Ось у нас шрам залишається посередині, всю фасціальну, ніби як полотно, щоб ось тут воно ніби не приростало. І ви ставите, ось у мене права рука вгорі, ліва внизу, і я рухаю вгору, вниз, і зі мною рухається не вгорі, не внизу, а зі мною рухається вся ось ця площа разом зі шрамом. Вгору, вниз, вниз, вгору, вниз. Потім в іншу сторону проходите. І потім так само рухаємо в сторону. Різноманітність руху дуже важлива не тільки в роботі зі шрамами. Ви знаєте, що і у тренуваннях у нас дуже-дуже різноманітні. У клубі є дуже, в іншу сторону проходите, багато по діагоналі, дуже багато комплексів спеціальних для спеціальних частин тіла, дуже різноманітні, постійно змінюються, що, в принципі, призводить до таких класних результатів наших учасниць. Це у мене була одна рука зверху, потім я з цією ж рукою пройшлася назад, тепер інша рука, і у нас теж Діагональ. Тільки рухайте разом, щоб воно все разом намагалося. Якщо поки що там щось зціплено, закріплено, значить, ну, не вийде разом, нічого з часом вийде. Так, тому запрошую всіх до клубу розумного фітнесу Саша Смарт Фітнес. Залишайте заявочку в коментарях або в директ і приєднуйтесь. Тепер обов'язково просто так погладьте, полюбіть цю зону обов'язково, щоб вона не була таким ізгоєм, якого вам хочеться ховати від усіх. Полюбіть, і вона швидше прийде до норми, буде не тільки функціональною, а й гарною. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за вашу підтримку, за те, що ви читаєте мої сторіс, ставите лайки, виходите на зворотній зв'язок, за те, що ви в Інстаграм завжди активні, за те, що ви в Ютуб пишете коментарі. Діліться моїми посиланнями, нехай все більше і більше українців знайомляться з розумним фітнесом, з українським тренером Олександрою Афоніною. І будемо відтворювати здоров'я нашої нації разом.